Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей з міста Летичева. Сьогодні покажу, що у нас відбувається на плантації. Як плантації? Всі думають, що в мене тут дуже багато, небагато. Приблизно 6 сотих полуниці і зо 2 сотки малини. Отам. Отже, покажу, що відбувається, розкажу, що будемо робити, і дам відповіді на такі питання, там, для чого часник, цибуля в міжряддях, там, чи можна брати з пустих саджанців, з пустих кущів саджанці, от, яка буде розсада, що потрібно робити після плодоношення, ось таке. От дивіться, яка от гарно, гарно, гарно. Ні, в мене також росте бур'ян. Дивіться, що робиться вже, особливо після того, як пішли дощі. Отака красота. Зараз збираємо ягоду вже, дозбируємо, допродуємо. Сезон майже закриваємо. От, ось Маргарита в мене вже. Маргарит. Ось, покажи, це в мене малина Маргарита теж. Маргарита в Маргариті рве бур'ян. Вириваємо бур'ян, будемо зачищати. Ось дивіться, які ліси. Але це все можна побороти. У нас сьогодні пройшов дощик. Ось дивіться, який ліс. Пройшов дощик, але нічого страшного, ми це все поборемо. Далі. По ягоді. Ягода, деякі сорти вже майже закінчилися, особливо ранні сорти. Зараз буду показувати, це в мене тут на соломі реми ростуть. Одразу зупинюся, покажу Сан Андреас. Боровся я тут з хлорозом. Ну, трошки-трошки ще є, залишається такий трохи світлуватий, але в принципі є і такі кущі, дивіться. Ось лист гарний, великий, гарно наріс, гарна ягодка у Сан Андреас. Ось така має і розмір, і смак, і зовнішній вигляд. Ну, класнюча. Пам'ятаєте, з хлорозом боремося комплексно, не лише по листу, а й в корінь. Якщо у вас лужна земля, даємо залізний купорос в корінь для того, щоб трохи закислити ґрунт. Так, далі. Ну, Азія, до речі, хочу показати Азію. Ось тут рядок садився стаканом, тут садився касетою. Садили так, в одну лунку садили два, потім садили один, два, один. І так по черзі.
Одна касетка, дві касетки, одна касетка, дві касетки. Пробував, експериментував. Ну, так, якщо подивитися, видно, цей рядок, навіть шапка більша, краща, ніж ось цей. Хоча касета і раніше садилася. Тут ягода більша, тут ягода смачніша, тут ягоди більше. Тут, ну, різниця з касетою є. На цьому рядку приблизно 70-80% від цього урожайність. І великих ягод тут не було, тут були гарні великі ягоди. Так. М100 майже закінчилася, квіки також вже майже нема. Там де-не-де ягодка ще залишається. Сандра немає вже нічого. Верді ще кілька разів буде зібрати. Ну, на Верді ще є трохи ягоди. Тут в мене двохрічка румба, ось три рядка. Вона буде викорчовуватися, ще ось тут такого трошки на варенячку ще є. От, сама смачна ягідка, до речі. На варенячку ще раз зберемо і все, і будемо ставати викорчовувати її. Далі Азія. На Азії ще трошки, бачите, ягодки є. Невелика, вже не той розмір, але ще трошки лежить. Далі, далі, далі. Румба однорічка. От бачили, яку я на двохрічці зірвав ягідку. І зараз покажу на однорічці. Ягідка трошки більша остання. Ось дивіться. Ніби вже мало позалишалося, припечена, але вона все одно більша. І, до речі, хочу ще сказати, що вона і смачніша. І смачніша. Так, питалися в мене за бур'яни міжряді. Дивіться, які стоять, колосяться. Солома проростає. Зараз вам покажу, в одному місці є навіть колоски вибила. Нічого страшного в цьому нема. Від бур'яну ви нікуди не дінетесь. Ось, дивіться, які гарні колоски з соломи. Ну, це все треба брати сікатор, обрізати, зачищати. Будемо зачищати. Так. Маточник. На маточнику ось тут в мене два рядки. Ось цей рядок і ось цей. Це на саджанці на маточник. Не знаю, чи сьогодні, але завтра вже точно, якщо навіть залишилась ягодка де-не-де, ми будемо зривати її і будемо ставити стакани. Вже так вуса висять гарно. Так само ось тут на мальгі Мальга кидає вже такі ще квітконоси. Їх будемо ось так робити, викидати. Чому? Тому що потрібно взяти гарні вуса, гарні саджанці зробити. Так само і далі кабріло. Скажімо так, ось тут оці рядки, ось тут різні сорти, різні сорти. Мальга, кабріло, Боже, Азія і румба. Оці рядки садилися пізніше спеціально для того, щоб з них брати вуса, щоб вони краще пустили мені вуса, щоб вони, ну, щоб були гарні саджанці. Так, що ще ми покажемо? Купчиху так і не визбирали ще. Потрібно визбирати. Тут пізніше була посаджена румба. От бачите, в якому стані от вона садилась касетою. Фігня та касета. Ось вам нормально розвинута. Бачите, яка вона має бути. А з касети вона отака. Єле-єле душа в тілі, ну нічого страшного. Також рядок Сандри. Вже нема нічого. Будемо ставити вуса, робити знов. Це в нас що? Азія. Ну і тут Квікі і Амі. Тут в нас росте трошки жимолості і росте оце кабріло. Надіюся, що буде копані саджанці на осінь. Тут також треба пройтися сапкою. Оце ми зараз все будемо робити. А це мальга. Також всі ці квітконоси удаляються для того, щоб був гарний саджанець. Ось такі вуса вона вже попускала. Ось так, будемо їх вкоріняти. Ну, робота над саджанцями вже йде. До речі, жимолость. Ось така синенька, кисленька ягідка. Ось. Мені подобається, дітям також, хоча вона і кисленька. Це, до речі, сорт Аврора. Подобається мені. Ще покажу вам зараз одну ягідку. Це ірга. Сорт Мандам. Ось така невелика ягода. Бо маю ще інші сорти, на іншому сорті ягідка трошки більша. Трохи смак схожий ніби на, та як на рябіну, вона сама схожа, але солодка добра. Мені ця ягідка сподобалась. Маю 4 кущика я собі посадив, я нею задоволений. Не Не для продажу, а так для себе, щоб була. Так само, як і ось ця жимолость синенька. Походити, поскубати, набратися вітамінів собі, дітям. Саджанців не роблю. Просто покажу, маєте можливість посадити. В принципі, ягода цікава. Принаймні цікава. Ну, комусь може не зайти, комусь зайде. Це таке. Так, отже, починаю відповідати на запитання. А, до речі, ось Лічча, Лючія. Ось так. Також <laughs> хтось взяв, посадив чи ні. Ні, ось тут був, викорчував один корч. Навіть в тих перевірених людей, скажімо так, брав 20 штук аж і все одно один прислали не такий, як треба. Та нічого, Лічча ось така ягідка. В принципі, урожайний сорт, ягода велика, гарна, смачна. Чимось мені нагадує квіки, Амі нагадує отака ягода по формі. Ну, по формі, по смаку. Ну, не знаю. Ну, це вже менша. Перша була дійсно велика, гарна ягода. Сорт дуже достойний. Навіть дуже. Будемо розмножувати. На рахунок саджанців поки що нічого не скажу. Як в мене Ксюня Вікторівна справиться з цим, то це вже вона вам тоді скаже, будуть на неї саджанці чи не будуть. Така. Ну, сорт дійсно класний, достойний. Маєте де взяти, беріть, садіть. Так. Далі. Починаємо відповіді на питання. Саме перше це цибуля. Цибуля, чесник в міжряді. Скажімо так, є таке мнення у людей, що часник відлякує шкідників. Да? То все фігня, це все тема для відео тільки. Нічого він не відлякує. Це чисто економія площі, все. Часник нічого не дає. Бувало таке, що викопував, а його сидить хрущ. Хрущ просто сидить і жере знизу головку часнику. Так само слимаки сидять і жеруть зверху листя чи обсмоктують головку часника. Тобто він не допомагає. Це лише економія площі. Все, більше ніякого принципу тут нема. Далі, буває, то кажуть, пустий саджанець, чи можна з нього, тобто пустий кущ, чи можна з нього брати саджанці. Я вам скажу так, якщо ви посадили дуже-дуже пізно, дуже маленькими, все одно вам якийсь хоч один квітконос має викинути воно.
Хіба що ви брали, є такі продавці, я сам з таким стикався, є такі продавці, які вирощують саджанці. Вони не думають про ваш майбутній урожай, вони не думають, чи ви отримаєте ви чи не отримаєте. Їм головне, скажімо так, виростити саджанець, і при вирощуванні загодовують її азотом, вона росте, буяє, саджанець прекрасний, класний, але він не закладає плодової почки. В принципі, з такого саджанця можна брати. Можна брати, тобто з такого куща можна брати саджанці. Але якщо у вас все нормально, ви самі садили, там азотом не загодували, у вас хоча б один квітконос має дати. Дивіться, щоб то не був клубнічний сорняк. Це тобто різні сорти перепиляються. Ви збирали, збирали ягодку, ягодка залишилась, впала, вона дуже гарно проростає, дуже гарно розростається. І різні сорти з різною кількістю хромосом, там, чи ще там щось, якісь ці нюанси є по генетиці. Получається, клубнічний сорняк називається. З того брати вуса заборонено взагалі. Він дуже-дуже сильно пускає вуса, а квітконосів там, якщо є, то воно таке як суничення без ягодки, або взагалі немає. Будьте з цим дуже обережні. Краще візьміть саджанці з нормальних гарних кущів. Якщо ви можете, просто виділіть собі там, наприклад, ось цей, там, цей, цей і цей кущик в мене найкраще давали плодоношення. Візьміть з них генетичний матеріал, так і в принципі на маточниках в оригінаторів сорту так і вирощується. Береться з найкращих сортів плодоносящої грядки, обов'язково з плодоносящої. Береться з найкращих сортів генетичний матеріал і розмножується клітинами взагалі, щоб було безвірусне, там, да, от інвітро. Кому цікаво, можете собі зайти в інтернеті, знайти і почитати. Так само і ви. Беріть з найкращих сортів, тобто кущів, і будете мати собі найкращі саджанці. Генетично воно трошки передається. Так. Далі, які у нас ще питання були? У мене такі є бумажка волшебна. А, яка буде розсада? Розсада буде тільки в стаканах, касети не буде, мене не буде. Оксана Вікторівна буде сама з цим сражатися. Буде відправляти вам. Ну, скажімо так, буде лише стакан. Стаканова розсада, КСДшки 15 гривень, Верді 20, нейтрали 20 гривень, Хадемар 25. Хадемар через те, що дуже погано пускає вуса. Оцю всю ягоду ми будемо також, можливо, ще разок зберемо. І потрібно буде обірвати квітконоси всі. Абсолютно всі ці квітконоси треба буде ягоду забрати для того, щоб він пустив нам вуса. На вуса дуже жадний, на квітконоси закидає взагалі.
Дуже-дуже сильно багато кидає їх. Отаке. Так, ну і що робити потрібно після плодоношення? Після плодоношення потрібно вам обов'язково, ну, зараз підійду покажу. Наприклад, відплодоносила у вас полуниця. Дайте їй тиждень віддихнути. Тиждень до неї не лізьте, поступово зменшуйте поливи, зменшуйте навантаження. Ну, прекращайте потрошки поливи, хай вона починає переходити в стан спокою. І після плодоношення потрібно оце все так взяти і обрізати. Взяли сікатором і отак раз обрізали. Для чого це робиться? На цьому старому листі залишаються шкідники, хвороби, все-все-все. Ви його вибираєте і не в компост, а краще десь винести, викинути, спалити то листя, хай висохне і спалити, щоб не розпространялися хвороби, болячки. У вас відростуть молоденькі листочки, вони будуть гарні, здорові і все. Обрізати потрібно тиждень-два після плодоношення. Чому? Тому що до серпня місяця вона вам наростить гарну, гарну листову масу, а в серпні місяці, серпень-вересень, потрібно, щоб була гарна шапка. Для чого? Для того, щоб заложити плодову почку гарно на наступний рік. Не в серпні обрізається. Моя думка, що потрібно все ж таки після збору урожаю обрізати. І можна там в кінці вересня, в жовтні, хай вона ще трошки потім наросте, щоб встигла до зими ще наростити шапку. Лист взагалі росте 90 днів і далі він не працює, він відмирає сам. Підживлення після того, як ви обрізали, можете дати трохи азоту, щоб наросла шапка. А вже серпень, вересень, жовтень, фосфорно-калійні добрива використовуємо, азоту майже не використовуємо. Для того, щоб заложити гарну плодову почку, для того, щоб мала рослина імунітет і гарно перезимувала. А взагалі я раджу по інтенсивній схемі вирощування. Зібрали урожай, висмикнули, до кінця липня посадили новий посадочний матеріал, виростили собі і посадили новий, молодий, сильний, гарний кущ, який вам не буде хворіти, який вам дасть гарну, красиву ягоду. І ви будете задоволені своєю роботою, вам менше піде, менше витрат буде на засоби захисту рослин. І взагалі, мені так більше подобається. Я спробував, мені більше подобається. Все, двохрічки більше ніколи не залишаю. Якось так. Все, всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні!